Натхненна своєю крайньою подорожжю, я вирішила започаткувати нову ландшафтну рубрику «Сади з подорожей». Щороку я намагаюсь розширювати свій садовий світогляд. Тож в подорожах завжди першим ділом біжу в сади, щоб отримати ще більше досвіду, надихнутись, знайти сенси в різних культурах світу і, звісно, обов'язково використати ці знання і натхнення, створюючи нові сади в Україні. Сама свіжа по емоціям подорож на Мадейру. Що ми можемо взяти для себе з неї? Тут дуже гористий скелястий рельєф, немає рівних ділянок, практично відсутня культура великих площ газону. І маємо чудовий приклад. Ось тут невеликі ділянки на території готелю з насадженнями в природному стилі. Такі композиції підкреслюють унікальність ділянки, досить малодоглядні при цьому.